В українській поліції нарешті з'явилася очільниця грузинка Хатія Деканоїдзе. Її кандидатуру сьогодні ухвалили на засіданні Кабінету міністрів. Президент урядовців підтримав. До приїзду в Україну Деканоїдзе встигла попрацювати на керівних посадах у Грузії, очолювала адміністрацію Ради безпеки, була міністеркою освіти і ректорувала в поліційній академії.
Країна має запропонувати.
Тепер же, каже, готова повністю присвятити себе Україні.
Мені надзвичайно приємно, що
Спасибо, господа. Для меня это большая честь. Украина уже священная для меня. Буду работать для Украины, делать все, что в моих силах.
Із новою посадою Деканоїдзе привітав Петро Порошенко і одразу поставив перед новоспеченою очільницею єдине глобальне завдання – завершити реформу національної поліції в Україні.
сьогодні день, коли ми, Кабінет міністрів, міністр, Україна має запропонувати суспільству дуже достойну кандидатуру шефа Національної поліції, на плечі якого або якої ляже дуже важлива місія побудови нової національної поліції.
Ухвалений Верховною Радою влітку закон про національну поліцію має вступити в дію вже, на, вже за три дні, сьомого листопада.